Лісова пісня, частина 20. Лукаш і Мавка. У мене мов зродилось друге серце, як я його пізнала. В ту хвилину огниве диво сталось. Раптом уриває. Ти смієшся? Лукаш. Та справді, якось наче смішно стало. Убрана по-буденному, а править таке, немов на свято, орацію. Сміється. Мавка шарпає на собі одежу. Спалю се все. Лукаш. Щоб мати гірше гризли. Мавка. Та що ж, як я тобі у цій одежі неначе одмінилась? Лукаш. Так я й знав, тепер уже почнеться дорікання. Мавка. Ні, любий, я тобі не дорікаю, я тільки смутно, що не можеш ти своїм життям до себе дорівнятись. Лукаш. Я щось не розберу, що ти говориш? Мавка. Бач, я тебе за те люблю найбільше, чого ти сам в собі не розумієш. Хоча душа твоя проте співає виразно, щирим голосом сопілки. Лукаш. А що ж воно таке? Мавка. Воно ще краще, ніж вся твоя хороша, люба врода. Та висловить його і я не можу. Смутно, закохано дивиться на нього і мовчить хвилинку. Заграй мені, коханий, у сопілку, нехай вона все лихо зачарує. Лукаш. Ей, не пора мені тепер грати. Мавка. То пригорни мене, щоб я забула всю розмову. Лукаш оглядається. Цить, почують мати. Вони вже й так тебе все називають накидачем. Мавка спалахнула. Так, хто не зріс між вами, не зрозуміє вас. Ну що це значить накинулась? Що я тебе кохаю? Що перша се сказала? Чи ж то ганьба, що маю серце не скупе, що скарбів воно своїх не криє, тільки гойно коханого обдарувало ними, не дожидаючи вперед застави? Лукаш.
Була надія, що віддячусь потім. Мавка. І знов чудне, незрозуміле слово. Віддячуся. Ти дав мені дари, які хотів, такі були й мої, неміряні, нелічені. Лукаш. То й добре, коли ніхто не завинив нікому. Ти се сама сказала, пам'ятай. Мавка. Чому я маю се пам'ятати? Мати виходить із-за хати. Все так ти жнеш? А ти все так городиш? Лукаш поспішно поволік дерево за хату. Коли ти, дівонько, не хочеш жати, то я ж тебе не силую. Вже якось сама управлюся. А там на вісень, дасть біг, знайду собі невістку в поміч. Там є одна вдовиця, моторненька, сама припитувалася через люди. То я сказала, що аби Лукаш був не від того, ну, давай вже, Любко, мені серпочка. Другого ж немає. Мавка. Я жатиму, ідіть до конопель. Мати йде через галяву до озера і криється за очеретом. Мавка замахує серпом і нахиляється до жита. З жита раптом виринає русалка польова, зелена одіж на ній просвічує де-не-де крізь плащ золотого волосся, що вкриває всю її невеличку постать, на голові синій вінок з волошок, у волосі заплутались рожеві квіти з куколю, ромен, березка. Русалка польова з благанням кидається до мавки.